Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин четвертого червня. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять дітей, яких вбила країна-агресор. За тисячу сто дев'яносто сім днів війни загинула шістсот тридцять одна дитина. А з дві тисячі чотирнадцятого кількість жертв російського терору серед світу нації сягає уже понад вісімсот. Тож у цей день в області провели міжконфесійну молитву за тих маленьких українців, які могли б радіти життю, мріяти та зростати у рідній країні. Світла пам'ять усім жертвам країни-агресора. Детальніше про головні події середи в області дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі.
День пам'яті про маленьких янголят. Нині уся країна згадує дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Такі втрати ніколи не загояться у серці кожного з нас. Тож, аби вшанувати життя маленьких українців, які обірвала війна, у Хмельницькому провели спільну міжконфесійну молитву.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять і згадуємо тих дітей, які, яких ми втратили насправді, бо це величезна втрата не лише для родин, для е, батьків, втрата для України, тому що ми втратили дітей на цій війні і втратили не просто дітей, втратили майбутнє, частину нашого майбутнього. І коли нам хтось говорить, що ми б'ємо виключно по військових цілях, ми можемо навести цифри лише дітей, не говорячи вже про жінок, інше цивільне населення, лише цифри дітей, які сягають уже сотнями загиблих і дуже багато сотень вже поранених.
Ми вирішили в цьому році ем, зробити захід ем, не те, що дуже камерним, а ще й дуже душевним, тому що кому, як не дітям, нашому майбутньому, згадувати про ці страшні події. І тому е, весь сценарій, е, як від ведучих, так і до номерів, до пісень, які звучали, до молитв, які були прочитані, ці всі номери виконували діти, діти, які навчаються в мистецьких закладах нашого міста.
Серед тих, хто прийшов на вшанування, й Поліна. Вона родом з Маріуполя. Після повномасштабного вторгнення їй вдалося виїхати з блокадного міста лише наприкінці березня. Жінка з жахом пригадує ті дні, бо тікала від окупантів із однорічним сином на руках.
Враховуючи те, що ми пережили окупацію, обстріли, це м, кожна тривога повітряна, вона м, отут от щемить, і ти не знаєш, чи вбережеш ти цієї ночі дитину, чи ні.
Станом на початок червня дві тисячі двадцять п'ятого року, за офіційними даними, від рук російських окупантів загинули понад шість сотень українських дітей. Ще близько двох тисяч отримали поранення. Та ці цифри можуть бути далекі від реальності, адже через тимчасову окупацію та бойові дії багато випадків не зафіксували й досі. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Донорство – це шанс врятувати не одне життя. Аби цієї цілющої речовини було вдосталь у лікуванні військових, гвардійці, які проходять службу на Хмельниччині, здали кров для потреб поранених та тяжкохворих побратимів. Серед бійців, які долучилися до здачі, є як досвідчені військовослужбовці, так і молодь. Для багатьох це не перша донація, але кожна з них має особливе значення. Таку ініціативу підтримав і нацгвардієць Андрій.
Як тільки почув, що буде така акція, з радістю долучився. Я сам на власному досвіді розумію, наскільки це важливо та необхідно, особливо для нас, військових. У критичні моменти саме донорська кров і плазма можуть стати вирішальними для порятунку життя.
Здача крові для гвардійців стала вже традицією, донацію проводять регулярно. Так військовослужбовці показують приклад турботи, відповідальності й солідарності, демонструючи свою підтримку тим, хто її потребує. Ще одного агента ер еф затримали на Хмельниччині. Ним виявився сорокаоднорічний житель Житомира. еф ес бе завербувала його ще у лютому цього року і за винагороду зрадник мав передати графіки вильотів та посадок літаків Збройних сил України.
За вказівкою російської спецслужби агент мав виявляти і передавати окупантам координати оперативних аеродромів Сил оборони. Ще одним його завданням було встановити графіки вильотів і посадок літаків Зе Се У, щоб вдарити по летовищу, коли там перебуває максимальна кількість техніки. Контррозвідники Служби безпеки викрили агента і задокументували його злочини. Після проведення спецзаходів для убезпечення локацій Сил оборони співробітники ес бе у затримали зрадника за місцем його проживання. Як встановило розслідування, фігурант був завербований російською спецслужбою через Telegram. Співробітник еф ес бе запропонував йому співпрацю в обмін на швидкий заробіток, якого зрадник так і не отримав. Наразі слідчі ес бе у повідомили агенту про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Користувалися надрами землі без дозволів, ба більше без належної обробки та висновків якості. Підземна вода, яку розливали у пляшки, була непридатна для споживання людиною і могла спровокувати тяжкі захворювання. Втім, це злочинців не зупинило, жага заробітку взяла своє, але за скоєне тепер доведеться нести відповідальність. Нині досудове розслідування стосовно учасників організованої групи завершили. Детальніше про уже екс-діяльність підпільного підприємства та збитки, які нанесли ділки, розповідають у поліції.
Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань Хмельницькій області Нацполіції, до незаконного видобування корисних копалин причетні службові особи приватного підприємства, яке свого часу займалося виробництвом мінеральних вод та мало дозвіл на користування надрами.
У дві тисячі двадцять четвертому році спецдозвіл було анульовано, проте підприємство продовжило свою діяльність, але вже незаконно. Без належної очистки та доведення до стандартів питної води ділки розливали її в пляшки, використовуючи логотип української торгівельної марки. Надалі продукцію неналежної якості реалізовували через різноманітні точки продажу та мешканцям області. Згідно з проведеними дослідженнями, питна вода непридатна до споживання людиною. Вміст у ній низки хімічних елементів у кілька разів перевищує допустимі норми та при вживанні може призвести до отруєння Ж К Т і спровокувати тяжкі захворювання. Діяльність підпільного бізнесу поліцейські заблокували у листопаді минулого року. Тоді слідчі слідчого управління ГУ Н П в Хмельницькій області оголосили підозри двом керівникам та технологу приватного підприємства.
Аби забезпечити відшкодування збитків, а це понад двадцять два мільйони гривень, майно підозрюваних арештували. Це стосується продукції, автомобілів, квартир, земельних ділянок. Тепер на учасників незаконного бізнесу чекає суд. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі.
Покращити самопочуття усього регіону. На Хмельниччині стартував українсько-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я». Нині його презентували для усіх зацікавлених.
Наш проект працює у семи регіонах країни. Хмельницька область є новим регіоном, який долучився, власне, з цього року. Також долучила ще Черкаська область. І в цих регіонах ми будемо працювати за основними чотирма напрямками. Перше з них – це посилення навчання фахівців громадського здоров'я і розробки регіональних політик в сфері громадського здоров'я, які направлені на профілактику неінфекційних захворювань. Друга складова – це якраз робота в громадах і школах, де ми пропонуємо інноваційні підходи для того, щоб впливати на тих, хто знаходиться в громаді, проживає, на дітей, які знаходяться в школі. Дуже багато є також різних активностей в цьому компоненті. Це і здорові бібліотеки, це і здорове робоче місце. Ну і, власне, можливо, ми щось ще нове запропонуємо в ці чотири роки.
Третій компонент працюватиме в самій медичній системі. Це стосуватиметься центрів надання первинної меддопомоги. Їх потенціал посилюватимуть максимально, в тому числі проводитимуть тренінги та навчання.
Того, щоб вони максимально могли бути спроможними надавати послуги пацієнтам з неінфекційними захворюваннями, також доносячи цей доступ до тих населених пунктів, до тих людей, які внаслідок різного роду проблем його не мають. Або вони є маломобільними, або ж, можливо, це якийсь населений пункт в сільській місцевості, де немає амбулаторії, де немає можливості мешканцю відвідати у себе в населеному пункті свого сімейного лікаря. І четвертий компонент – це все турбота, це якраз, власне, новий, новий компонент в проєкті, який намагається поєднати медичну послугу з соціальною, допомагаючи Не лише тим людям, які є маломобільними, а й тим людям, які доглядають за цими людьми. Це надзвичайно важливо, тому що ці люди покладають частину свого життя на те, щоб підтримувати життя або своїх рідних, або знайомих, або навіть іноді незнайомих людей.
Наступним кроком у проєкті є вибір щонайменше чотирьох громад для подальшої співпраці.
Подаватися на цей конкурс можуть всі громади, всі бажаючі, без виключення, які хочуть зробити здоров'я громади набагато краще. Але при цьому буде, безперечно, даватись перевага, як і говорив Владислав, тим, хто, в кого буде підтримка місцевої, ну, місцевих органів, органів місцевого самоврядування, громадських організацій, якщо вони такі є, і неурядові організації. Тобто це має бути комплекс всіх стейкхолдерів саме в напрямку профілактики неінфекційних захворювань.
Зацікавилися ініціативою й у Меджибожі. Тамтешній міський голова каже, вони вже чималий час працюють над покращенням медицини на місцях у себе, тому будуть робити усе, аби опинитися серед обраних громад.
Насправді дуже крута ініціатива, тому що, враховуючи те, що в нас соціально направлена громада, ми вже деякі речі з тих, з того кейсу, який представляли сьогодні нам представники проекту, вже робимо, але дуже цікаво, тому що це міжвідомча взаємодія. В першу чергу це взаємодія медицини, взаємодія освіти, взаємодія соціальної сфери. Це дуже нам імпонує. Дуже цікаво, це догляд соціальними працівниками людей похилого віку, людей, які потребують догляду безпосередньо вдома. Це теж те, що ми впроваджуємо, і те, що, я так розумію, проект буде презентувати. Ну і розвиток бібліотечного фонду, бібліотек, культури в цілому, тому що це те десь, що ми на якомусь етапі, ну, скажімо, пробуксували. Зараз ми маємо надолужувати це все.
До слова, презентували проєкт не лише цікаво, а й корисно, адже усі гості мали змогу пройти невеличкий чекап свого організму, як от зміряти тиск чи дізнатися рівень цукру в крові.
Ми вимірюємо вагу людини, вимірюємо її зріст, виводиться індекс маси тіла. Це коли вага ділиться на зріст в квадраті, получається індекс маси тіла. І в залежності від того, який получається індекс маси тіла, ми людині даємо заключення. І в залежності від степені ожиріння ми розказуємо, який ризик серцево-судинних захворювань, який ризик діабету. Наголошуємо на тому, що більшість захворювань все ж таки має спадкову природу.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Погода на п'яте червня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі дванадцять-сімнадцять тепла, вдень двадцять п'ять-тридцять вище нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі чотирнадцять-шістнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять сім-двадцять дев'ять тепла.
Такими були новини середи. Не забувайте, що війна триває, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.